Як цар Аравійський побачив лицаря в тигровій шкурі. Раптом бачить, невідомий лицар сів край річки й плаче, коло нього на повідді чорний кінь стоїть терпляче. Умереживши всю зброю, перло світиться гаряче. На троянди щік упали сльози паморозь неначе. Лицар голову убравши в тигрову смугасту шкуру, вкривши шкурою такою ж кремезну свою статуру, канчука залізов'яза у руці затиснув хмуро. Бачуть, хочуть роздивитись, шлють гінцем до нього джуру. Джура раб іде до левня, щоб продовжував ридати, грізний з вигляду він плакав, похилив чоло на шати. Кришталевий дощ зрошає вій густих рясні агати. Раб прийшов, та він і слова не схотів рабу сказати. Раб не в силі слова змовить, ляк його проймає й душить. Він, жахнувшись, поглядає, та цареві вірно служить. Тож підходить ближче й каже: цар воліє, не зворушить ані клич, ні слово левня, він ридає, ревно тужить. І не чує, і не бачить він заслізної полуди, і на те він не зважає, що гукають зайшлі люди. Дивно схлипує, зітхає, мов вогонь запав у груди. Кров змішалася зі слізьми, і криваві ринуть пруди. Розум левня, мислі й мрії прагнуть іншого десь краю. Знов цареве повеління раб проказує з отчаю. Та його не чує лицар, тільки плаче та ридає. Кетяг цих троянд прекрасних квітки уст не розкриває. Так одвіту й не дождавшись, повернувся раб до стану. Він мене не хоче слухать, раб промовив Ростивану. Я гадаю, ваша ласка не потрібна тому пану, що сліпить неначе сонце, я, мабуть, незрячий стану. Цар здивований і гнівний, люті в серці не стаїв і гукнув до вірних ловчих, до дванадцяти рабів. Бойову беріте зброю, в руки звиклі до боїв, приведіть сюди того ви, що у березі там сів. Ловчі рушили, брящала зброя їх завзятих лав. Лиш тоді очуняв лицар, що ховався між купав. Він навколо озирнувся, військо зором пронизав, тільки мовив: «Горе, горе!» Більш нічого не сказав. Втер рукою журні очі, і сльоза з очей зникла. На собі меча поправив, підтягнув сагайдака і повіття, взявши в руки, верхи сів на румака.
Що йому погрози рабські, клич раба войовника? Щоб схопити левня, військо обступило навкруги. Лихо, що він з ними скоїв, їх жаліли б вороги. Розбивав лоби лобами, бив і нижчим до ноги, канчуком навпіл панахав, повен гнівної снаги. Цар, розгнівавшись, вояцтву каже гнатись навздогін. Лицар їде, на гонитву не погляне навіть він. Хто ж його доскочив, жити не лишався не один. Ростивану горе, слати вояков своїх на скін, і тоді за ним помчали Автанділ і Ростиван. Він же гордо їхав далі, коливався юний стан. Гнався кінь Мерані чорний і встелявся сяйвом лан. Лицар бачив, що женеться цар за ним, щоб взяти в бран. Наближався цар до нього у гоньбі несамовитій. Він тоді коня хлюснувши, зник з очей тієї ж миті, наче в прірву провалився, чи в небесній щез блакиті. Годі сліду розшукати на дорозі пилом вкритій. Довго стежили, шукали, але згинув навіть слід. Тільки див отак зникає духів безтілесних рід. Хто поранений був, мився, по мерцях ридав нарід. Цар сказав: нам Бог зміняє час утіх порою бід. Завершив він лютим горем мій веселий щасний вік, обернув на тугу радість, на журбу мене прирік. І до смерті серце зранив. Де, яких шукати лік? Хай святиться Божа воля і віднині, і навік. Більш не кликав полювати, а зітхання тужні множив. Скакуна на шлях додому повернув і підсторожив. Ловчі луки поховали, кличих звірів не тривожив. Хто сказав: владар наш правий, хтось же тихо святобожив. Цар війшов, смутний, похмурий, до найдальшого покою, і пустив лиш Автанділа, наче сина за собою. Люди вийшли із хоромів за німілою юрбою, змовкла арфа, і кімвали не бринять дзвінкою грою. Тінатін, коли дізналась про події таємничі, підійшла, край входу стала, сонцем сяли світлі вічі. Скарбника спитала, спить він, чи засне після стрічі?
Той відмовив: тужить сильно, аж змінився на обличчі. Автанділ там з ним до себе не пустив нікого з нас. Він чудного левня бачив, світ очей йому загас. Тінатін же відповіла: входити туди не час. Як мене спитає, скаже, що приходила якраз. Цар гукнув, коли від серця трохи туга одлягла. Де моя перлина й радість, втіха й сяйво чола? Відповів скарбник: недавно тут була, бліда, як мла, та про ваш очай почула і смутна назад пішла. Цар звелів: ідіть покличте, бо я в тузі згину доти. Їй скажіть, чом не приходиш, чом не втишуєш скорботи? О, життя єдине батька, звеселиш печаль його ти. Він розкаже про причину, що породжує турботи. Волі батьківській скорившись, Тінатін до батька йде, наче місяць повновидий, сяє чоло молоде. Цар її цілує ніжно і ласкаву річ веде. Нащо ждала, щоб покликав? Пропадала досі де? Діва мовить: ваша туга із небес мете світила. Як дізнається людина, що журба вас охопила, чи насмілиться й поглянуть, хоч була б яка присміла. Я гадала, ніж тужити, ліпше зважить все до діла. Він сказав: моя дитино, затужив я душа сам, але ти моя розрада, втіха змореним очам. Вигляд твій загоїть смуток, він лікує, мов бальзам. Я повім причину туги, ти причину цю затям. Стрів я лицаря чудного, вояка ще юних літ. Зір його, як промінь, слався на похмурий краєвид. Я не знаю, чом той лицар плакав так, ридав навзрид, та розгнівавсь, бо вітати нас він не схотів як слід. Як мене побачив, скочив на коня й погнався чвалом. Я звелів його схопити, він поклав все військо валом. Не звітав мене по-людськи, як диявол ще з провалом. Чи з людиною я стрівся, може, з марищем несталим. Бог дари свої солодкі обернув на сумовиті. Я забув про дні веселі, світлий час, щасливі миті. Все мені тягар пекучий, все мені жалі неситі, і ніщо мене не втішить, скільки житиму на світі.
Відказала діва. Сміло я тобі промовлю, тато, нащо ремствуєш на Бога і на долю так затято? Скаржишся в журбі на того, що нам щастя дав багато. Той не вчинить зла, хто діє завше добре, мудро, свято. Ось така моя порада. Ти володар всіх владик, і твої безмежні землі, їх не зміряти й за рік. Надійшли ж збирати вісті ти гінців у кожен бік. Скоро й знатимеш, чи привид стрівся вам, чи чоловік. Як людиною був лицар, що мандрує по землі, десь його таки ж побачать, в місті, в полі, на селі. А як ні, то був диявол, що лукавства чинить злі. Так покинь же вболівання, кинь же смутки та жалі. Кличе цар гінців і каже, йти в держави кожен край. Їм велить, пильнуй невпинно і часу не зволікай. Все роби, щоб отшукався той мандрований силай. Де не зможеш будь, листовно нам наказа надсилай. Посланці пішли, ходили, цілий рік бродили скрізь. Виглядали, обшукали шир долин, на гірну вись, та ніхто його не бачив. Мов ховався він кудись. Марно змучившись, додому спохмурніло подались. Повіщають, обходили ми простори всіх без меж, не знайшли того туживця, марно змучились от стеж. І нема людей на світі, щоб його стрівали б теж. Ми тобі не прислужились, може, інших дій вживеш. Цар промовив, правду каже, любій доні серце віще, то нечистий дух, диявол, що як ворог світом рище. Появив свою оману і жалю завдав мені ще. Та тепер я кину смуток, побиватися навіщо? Так сказав, розваги й втіхи стали знову панувати. Звідусіль збирались блазні, співаки та акробати. Цар дари роздав народу, всіх покликав у палати. Де такий ще владує, цар і щедрий, і багатий? Автанділ у спочивальні, сівши пізньої пори, веселиться і співає, арфи звук солодкий лине, раптом входить, мову мовить, там прислужник Тінатіни. Зве стрункіша за алоє вас до себе на гостини. Найжаданіше віщують юнаку слова оті. Він вдягає ліпші шати, різнобарвні й золоті, щоб свою троянду вперше споглядать на самоті.
Радість любу зустрічати, зір втопити в красоті. Автанділ іде гордливо, голови не хилить вниз. Він побачить ту, що в нього стільки виточила сліз, наче блискавка, чудова красота дівочих рис. Хоч сидить вона похмура, смуток серце їй затис. Тінатін прекрасні перса горностаю крив пухкий, а чоло сповив серпанку найпрозоріший сувій. Протинають кожне серце стріли довгих чорних вій і вгорнули шию коси, мов ланцюг блискучих змій. З-під багряного серпанку, з-під перлового вінця поглядає сумно діва і вітає молодця. Ніжно просить Автанділа сісти поруч на стільця. Повен радощів великих, став лицем він до лиця. Я німію, вас жахнувшись, він сказав, схилившись долі, як зустрівся з сонцем місяць, гасне він на видноколі. Я тепер боюсь за себе, мислі всі мої в неволі. Ви скажіть, що вас турбує? Чим вцілили ти ваші болі? Почала поважна діва річ виборну і гарячу. Мовить, я тебе уперше коло себе зблизька бачу. Тож здивуєшся, почувши справу цю мені болячу. Та скажу тобі про хворість, що красу від неї трачу. Пригадай, як Хростиваном ви на лови йшли юрбою, там чудний скорботний витязь вам зустрівся над рікою. Розповідь про це зачувши, я позбулася спокою. Обдивись подай всю землю та знайди його герою. Хоч не змовив ти до мене досі й слова у розмові, але знаю, через мене ти палаєш од любові. Градом сліз побивши щоки, серце змивши шалом крові. Ти любові світлий бранець, ти в любовному закові. І тебе служити змусять дві причини безсумнівні. Ти, по-перше, смілий лицар, де іще тобі є рівні? А по-друге, ти мінжнур мій, відданий своїй царівні. Так іди, шукай левня. Починай же мандри дивні. Зробиш це і ще міцніше я тебе любити стану, бо звільниш мене від муки, згониш демонську оману. Дай моїй душі надію, як фіалоньку духмяну.
І вертай, мов лев до мене, обійнять свою кохану. Скрізь шукай його три роки, весь цьому віддавшись ділу. Відшукаєш – переможцем повертай розважить милу. Не знайдеш – зустріли, значить, ви тоді нечисту силу. Прогорнеш свою троянду, не зів'ялу й не змарнілу. Дам я клятву, як тим часом з іншим стану я у парі, будь то навіть сонце в плоті, що зійшло б до мене в чарі, хай мене позбавлять раю, віддадуть пекельній карі, хай уб'є твоє кохання, хай згорю в твоїм пожарі. Лицар мовив: ти, як сонце, сяєш крізь агати вії, що тобі сказати маю, що промовити посмію? Я чекав на смерть, натомість ти дала життя й надії. Наче раб слухняний, рушив мандри в розшуки і в дії. Лицар мовив ще: о сонце, Бога сонячне створіння, ти сузір'я всі скоряєш словом владного веління. Недостойний я такого щедро сланого проміння, світить сяйво ласкаве на троянд моїх цвітіння. Поклялися обопільно і свою ствердили віру. Їхні душі звеселіли, почали розмову щиру. Серце змучене юнацьке лиш тепер зазнало миру. З губ, як біла блискавиця, сміх блискуче по Таймиру. Сіли поруч, милувались, все забувши в ці хвилини, і очей агати стрілись, і знизались уст рубіни. Він сказав: на тебе глянуть божевілля для людини. Твій вогонь палає, серце ж попеліє від огнини. Він пішов, нестерпні муки відчуваючи в розстанні, оглядавсь назад безумно, погляд кинувши останній. Квітку щік, лиця кристали росять сльози ненастанні. Серце з серцем поріднилось, поклялися у коханні. Шепотів: в розлуці рано на троянду ляже тлін, мов рубін допіру сяяв, став жовтіший за бурштин. У розлуці ж довгій й дальній, що робитиму один? Це закон, щоб для кохання йшов коханий на загин. Ліг на ложе, слізьми росить він обличчя осяйне, плаче, хилиться, тріпоче, так тополю вітер гне. Задрімає, в сні побачить, що кохана промайне. Затремтить з тяжкої муки, тужно й голосно гукне. Став ревнивий у розлуці, людям він не довіряє, впали сльози на троянди, на лице богатиря. Він прокинувся, тільки в небі змеркла ранішня зоря, одягнувся і поїхав, щоб побачити царя.
До царя послав Еджіба, найвірнішого із слуг. До моєї мови, царю, приверни ласкаво слух. Вся земля тобі покірна, владен меч твій, владен дух. Понесу я вість про тебе по державах всіх навкруг. Недругів б'ючи у битвах, я пройду крізь гони й гони. Тінатін прославлю всюди, всі здолаю перепони. Звеселю покірних, знищу невпокорених загони, присилатиму дарунки, часто слатиму поклони. Цар потішився цим дуже і звелів йому ректи: Леву личить не зрікатись, воїн бранної мети, дух твій мужній вимагає сам такої тяготи. Вирушай же, хоч і тяжко, що від нас відходиш ти. Увійшов, вклонився витязь і сказав ось так йому: Похвалу царя надмірну я покірливо сприймаю. Може, Бог мені осяє дальньої дороги тьму. Знов тоді я з волі Бога ваші ноги обійму. Пригорнувши Автанділа, цар простер старечі руки. Обіймає щиро вчитель учня гідного науки. Лицар встав, пішов із зали. Був цей день їм днем розлуки. Ростеван, сумирний, мудрий, гірко плакав од розпуки. Лицар вирушив сміливо у незнану даль шляхів. Їхав двадцять день, з'єднавши з млою ночі світло днів. Вищих повелів скрижалі всесвіт перед ним розкрив. Тінатін, згадавши, серцем витязь палко пламенів. Він маєток свій приїхав, іде назустріч люду здвиг, і несуть йому дарунки, натовпи вельмож значних. Хто побачив Автанділа, радість сяяла для тих. Та, збираючись в мандрівку, він баритися не міг. Володів він містом дужим, між узгір був той осад. Кам'яна міцна твердиня проти вражих чвар і звад. Автанділ там звеселився, полював три дні підряд, та й покликав Шермандіна, щоб спитать його порад. Вже раніш про Шермандіна наша повість річ вела. З паном раб зростав укупі, знав усі його діла. Та не знав іще, що лицар од любовних мук пала. Лиш тепер йому розкрита тайна владаря була. Витязь мовив: Шермандіне, це мені й сказати встид. Ти ж повірником найближчим був мені багато літ, а проте не знав нічого, що тяжкий терпів я гніт. Нині ж з волі володарки знов мені розкрився світ. В Тінатін я закохався і коханням був забитий, із нарцисів лялись сльози на троянд померзлі квіти.
Тільки зараз таємниці не схотів я затаїти, бо її слова впоїли щастям дух мій сумовитий. Так вона мені звеліла. Юнака, що десь і зник, розшукай і як вернешся, стану я твоя навік. Будеш ти ніхто інакше, мій коханий чоловік. Слово це на рани серця полилось, мов справжній лік. Так, по-перше, владареві появлю я службу сталу, бо коритися цареві личить вірному васалу. А по-друге, ця красуня серце визволить от палу. Випроби зламать не можуть мужа волю витривалу. Поміж всіх панів і хлопів ми з тобою ближче друзі. Тож послухай же, благаю, радцю мій у всякій тузі. Доки буду я блукати, будь за владаря в окрузі. Бо твоїй лиш довіряю я й мудрості, й потузі. Над підданцями, над військом ти правуй, твердий і чулий. Шли такі гінців до двору, щоб почути все сяйнули. Шли дарунки їм коштовні, шли за мене їм цидули, щоб відсутності моєї владарі і не відчули. Будь такий, як я, завзятий і до ловів, і до бою, жди мене три роки, тайну зберігаючи святою. Як вернусь, цвіте алоє, що засяє красотою. Не вернусь, тужи невтішно, вболівай і плач за мною. Лиш тоді сумную звістку володарі надішліть, про мою пишіть загибель, про мою останню мить. Напишіть, його недоля, доля людських всіх порідь. І скарби роздайте бідним, срібло, золото і мідь. Послужи іще ревніше, як буття кінчує бренне, не забудь про мене зразу, про моє життя шалене. Все зроби, як я благаю, помолись тоді за мене. Пригадай дитинство наше, по-хлопчачому навіженне. Шермандін почув цю мову, душу геть журба роздерла. Із очей гарячі сльози заструміли, наче перла. Він сказав: «Ідеш, і радість у моєму серці вмерла. Ти не спинишся, та нащо дав мені владарські берла? Чи я зможу замість тебе владувати непохитно? Чи маєтками твоїми зможу правити пожитно? Хай земля б мене приспала, ніж тебе пустить самітно. Тож візьми мене з собою мандрувати кругосвітно». Лицар відповів: «Послухай річ мою без лжі і кпини, як блукає десь коханець, прагне він до самотини.
Без труда не дістаються людям дорогі перлини. Спис нехай простромить груди віроломної людини. Хто, крім тебе, ще оцінить пристрасть в мене забуялу? Хто, крім тебе, може дати раду і наказ васалу? Зміцнюй тверджі прикордонні, стримуй ворогів навалу. Добрий Бог, мене, можливо, не віддасть він на поталу. На рівні біда потрапить і одну людину, і сотні оборонять силу неба, не страшні путі самотні. Не вернуся за три роки, вдягнеш одяги скорботні. Дам указа, що над краєм ти владуєш від сьогодні. Грамота Автанділа до його підданців. Склав листа. Мої підданці, добрі радці, вірні учні, з нами в справах одностайні, з нами в битвах нерозлучні. Наших слів ви вірні тіні, наших дум ви слуги влучні. Прочитайте ж всі, зібравшись, письмена ці власноручні. Хай почують всі, що пише охоронець супокою. Ось пишу слова напутні, я вам власною рукою. На короткий час рушаю, знехтувавши тут гульбою, склавши клопіт про поживу, лиш на лука з тятивою. Пильні справи кличуть. Отже, з батьківщини я відходжу і в своїх самітних мандрах цілий рік пробути можу. А тому я всіх благаю, хлопа, воїна й вельможу, доки я вернуся, будьте царству за міцну сторожу. Над усім народом владу я лишаю Шермадіну, доти, докіль не вернуся, чи десь в мандрах не загину. Хай він сяє, наче сонце, щоб ваш цвіт не відав тліну. Хай як віск розтопить чвару, непокори і зла причину. Вам відомо, що його я шанував як сина й брата. Він стає за Автанділа понад вами владувати. Загримить до бою сполох, буде він, як я, завзятий. Не вернуся ж, плачте ревно, одягніть жалобні шати. Склавши так в листі пораду, ніжномовну і сувору, взявши через повний злота, закінчив роботу спору. І сказав: я верхи сяду лиш на полі коло бору, де війська мої збирались. Той ж миті рушив з двору. Він велів: ідіть од мене, не дозволю йти нікому. І лишився самотою, відпустивши всіх додому. Повернув коня й погнався по чагарнику густому. Тінатін згадає тільки, порина душа в судому. Геть од війська віддалився, мчав крізь поле й оболоні. Хто ж з людей його здолає наздогнати у погоні?
Чи береженого Богом наженуть мечі та коні? Лиш тяжку журбу за нею ніс, як рану він у лоні. Закінчивши лови, пана почали шукати люди, та ніде не відшукали отчайдушного заблуди. Засмутилося вояцтво, туга сповнила їм груди. Обходили, обшукали, кінно й пішо, всі усюди. Як не ти, кого ще, леве, настановить Бог над нами? Скрізь питали, скрізь шукали, пошалівши від нестями, не дізнавшись, де він їхав та якими сторонами, і все військо, зажурившись, заливалося сльозами. Шермандін, вельмож зібравши Автанділове послання, прочитав, як то веліла воля владаря остання. Це почувши, всі стогнали від великого страждання, побивалися невтішно, помарніли від ридання. Всі сказали: світ без нього видається за оману. Тільки ти прийняти годен честь намісницького сану. Визнаєм, слухняні й вірні, владу ми тобі надано. І йому, слузі й васалу, всі вклонились, наче пану.